У нас 19 жовтня, 25 рік відновлення ірпінських липок. Пішов третій рік. Оце верхній поверх. Це офіційний поверх, який офіційно по документам у людей. По конструкції він відрізняється, звісно, від того, що було раніше, але тут повноцінна підлога, не зроблена людьми. Отак, поки я по драбині спускаюсь. Зараз повертаюсь. Так от, так офіційно виглядає. І буде мати отаке саме оздоблення, як тут. І там є електрика проведена, там все передбачено, тому що там офіційне є право власності. Де нема права власності, не певна, що так воно буде виглядати. Там навіть і вікна відновили, все як має бути. Тут поки стяжку не робили. Не знаю чому, забула. Тут вже є стяжка. В двокімнатних квартирах звертаю увагу, що власники не робили запит на те, щоб там вони мали доступ до верхніх, саме в цій секції, в четвертій секції, власники не робили запит на те, щоб у них був доступ на верхній поверх. Ну, не ця двокімнатна, не та двокімнатна. Та двокімнатна, ні, ця власниця взагалі не виходить до нас на контакт, вона принципова, їй все погано, весь мир їй должен. Ну, це її позиція, я не можу за нею написати цю заяву, це тільки власнику вирішувати. Але була така можливість отримати доступ. Поки отут. Отут обшили, поки так. Це просто буде доступ, але права власності тут немає. І тому я не впевнена, що зроблять верхній поверх. Життя покаже, інколи підрядник робить того, що і нема. Покращення насправді. Це з хорошого. Тут зробили, бачите, вони зашпаклювали шви і будуть уже робити потолок і роблять стіни. Це однокімнатна квартира на четвертій секції. І сушать зараз. Відрізняється температура, тому так прям засмокчує плівку.
От тут. Тут є Юра, і він також має право власності. Ой, я по такій драбині не полізу. Я думаю, Юра по аналогії побачить свою квартиру з тої квартири, що поряд з ним. Так виглядає. Власники за цими двома квартирами дуже дбають про свої квартири. Я думаю, підлогу тут не роблять по одній простій причині, що тут встановили, сплутали місцями вікна і їх будуть переставляти. Ну, напевно, на четвертій секції більше в мене на сьомому поверсі, як бачите, нема чим похвалитися. Все відчинено, але тут вже зробили проводку і занесли матеріали, так що я думаю, що дуже скоро тут буде і оздоблення. От. Я ще хочу зайти на квартиру, де було укріплення. Ми так швиденько проскочимо. О, бачите, тут матеріалів навезли будь-будь. Тут ще треба почистити. Насправді, оцей захисний шар я б весь почистила. І я на місці власника. І оце потрібно чистити. Я на місці власника була б тут. Зараз я отак зроблю. Раз. І отак. О! Я б на місці власника тут обов'язково прийшла б і зробила б зауваження підряднику. Це у нас однокімнатна квартира, сьомий поверх з сходів направо. Тут нічого нового. Шостий поверх є відкрита квартира, я зайду. Так. А я не знаю, чому вона відкрита. І що тут планують робити, окрім шмону. Ну, як ви бачите, <coughs> все в грибку. Я вважаю, що потрібно знімати повністю внутрішнє оздоблення. Повністю. Бо воно все в грибку. Ну, тут, да, я власнику ще минулого разу казала, що тут погуляв. Так.
Другий поверх в четвертій секції. Ну, я не бачу, що тут щось робили. Хіба що засмітили. Чи просто подивились. Таке. Ну, напевно, на цьому четверта секція і все.